Україну атакувала сильна магнітна буря. Про це повідомляє meteoagent. Магнітна буря почалася 11 грудня. Вона вдарила з трибальною потужністю. На такому рівні вона протрималася 3 дні. Після цього потужність бурі раптово зросла і досягла майже 6 балів. Магнітна буря почала сильно затягуватися. На високих позначках вона протримається цілих 4 дні, до 17 грудня включно. Очікується, що після цього буря піде на спад. 18-19 грудня вона буде на рівні 3 балів, після чого досягне мінімуму. За даними Метеопрог, за останні 24 години відбулося 10 спалахів класу С і М. Повідомляється, що 17 грудня можуть статися на сонці нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить 45%. Ймовірність спалахів класу Х становить 5%. Повідомляється, що зараз на сонці помічено 33 сонячні плями. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтесь правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, риби й горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки, а також регулярно провітрюйте кімнату. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.